Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні вам хочу показати таку маленьку міні-колекцію монет Греції. А саме ось такі драхми. Ну, тобто тут є 2, 5, 10, 20 та 50 драхми. Ну, до речі, ще є монета 1 драхм, але, на жаль, такої монети у мене немає. Ну, тож зараз коротесенько розглянемо монети. Тож, ну, бачимо 1982 рік. Така монета номіналом 2 драхми. До речі, хочу сказати, що дані монети були в обігу до 2002 року, потім їх замінили на євро. Ну, така монета. Тут у нас, до речі, це у нас зображений Георгій Караїскакас. Ось така. Мені взагалі подобаються монети Греції. Так, це у нас відомий грецький революціонер. Така монета. До речі, щодо ціни на такі монети, то вони, звичайно, не є дорогими. Так, передивився в інтернеті, то ціна таких монет від 10 гривень. Ну, звичайно, все залежить від стану та якості монети. Ну, ось така 1982 рік. На жаль, один драхму я не маю, а так було би всі. Від 1 до 50. Так, це у нас тут, так, це у нас тут зображено Аристотеля. Це відомий грецький філософ. Така монета красива. Так, наступна десятка у нас іде. Зараз покажу. Так, 1986 року. До речі, дана монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву. Вона не прилипає до магніту. Так, ну, мені більше подобається реверс монет. Ось тут Демокріт, бачимо. Це філософ. Взагалі монети Греції мені подобаються. Так, наступна двадцятка. Ось така теж красива монетка. 1988 року. Ось така монета. Красиві написи на гурті. Номіналом 20 драхм. Так, це у нас Перікл. Дивився так по інтернеті, то це відомий грецький політик. Ну, така красива, мені подобається двадцятка. Ну і ще така монетка 50. Покажу зараз вам. Так, ось така, човен красивий. До речі, хочу сказати, що на монеті 1 драхм теж бачу в інтернеті, теж зображений човен, але інакшої структури. Так, 1990 рік. Ну, взагалі, починаючи з 80-х по 2000 рік, то монети були номіналом 1, 2, 5, 10, 20 та 50 драхм. Ну, у мене, на жаль, одинички немає. Така монета. Так, це у нас тут Гомер. Зображений Гомер, поет грецький. До речі, хочу сказати по даній монеті, що на каналі у мене є відео. Я дану монету чистив йодом. Тобто, ну, бачимо, вже пройшло доволі таки багато часу, і монета у мене після чистки йодом ось має такий стан. До речі, відео закріплю в коментарі. Кому буде цікаво, подивіться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалися вам монети. Напишіть, яка саме вам сподобалася. Напишіть, чи маєте номінал 1 драхму. Ну, на жаль, я не маю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.